Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні ми поговоримо про останні новини на такому чудесному проєкті, як Ukraine GTA. І знаєте, за мою відсутність мене не було на Ютубі цілий місяць, вийшло дуже й дуже немало цікавеньких новин, тому обов'язково тисни на це відео свою вподобайку, коментуй його і обов'язково підписуйся на канал. Ну а якщо ти тільки починаєш свій шлях на Ukraine GTA, я хочу запросити тебе до себе, а саме на третій сервер під назвою Східна Україна. Вводи мій спеціальний промокодик PIX, який дасть тобі початкові бонуси. Зайвими вони точно не будуть. Ну а я вже по традиції розпочинаю це відео одразу після невеличкого інтро.
Доброго вечора, ми з України.
Ну і почнімо, напевно, знаєте, з таких маленьких дрібненьких новин і перейдемо потім до великих. А саме у кінці травня в нас було оновлення та виправлення багів, що саме такого суттєвого змінили. Ну, по-перше, це змінений початковий квест, туди був доданий цікавий пролог. По-друге, із цікавого це те, що змінили маршрути на роботі водія автобуса у Дніпрі, були допрацьовані та покращені. Дуже сподіваємося, що тепер робота на маршрутках у Дніпрі стала більш цікавою. Ті, хто працюють на маршрутках, обов'язково напишіть, як вам ці зміни. Також дуже суттєво була змінена робота інкасатора, тепер там більша зарплатня, але щоб працювати там потрібно дві людини. Потрібно буде якось мені знайти друга на проєкті та перевірити цю роботу. Напишіть в коментах, хто б хотів з пікселем попрацювати на інкасаторі, але я хочу нагадати, що ця робота дуже небезпечна, бо в кожну секунду може виїхати на вас якийсь картель та спробувати вас пограбувати, тому будьте, будь ласка, обережні. Так, на цьому наші новини не закінчуються, саме цікаве ще попереду. Ну а я вже по традиції повинен відповісти на питання, яке мене запитують досі. Майже кожен день мене питають, коли Ukraine GTA вийде на телефон. І, на жаль, я повинен відповісти точно так, як я відповідав вже у попередніх новинах по Ukraine GTA, а саме в мене немає цієї відповіді, друзі, і ніхто не знає, бо розробка мобільного проекту Ukraine GTA знаходиться, знаєте, зараз під таким, так би мовити, куполом, тобто, ну, інформації зараз ніхто ніякої не розповсюджує. Я думаю, що вони над нею дійсно дуже сильно працюють, бо вихід Ukraine GTA на телефони — це буде дуже високий пік онлайну та хайпу знову у грі. Тому Ukraine GTA варто очікувати на телефони, але коли саме, я навіть не здогадуюсь, можливо, це буде 2025 рік, хто там знає, які в розробників плани, але вам, українцям, які очікують цей проект на телефон, я побажаю набратися дуже-дуже великого терпіння та все ж таки очікувати гру на телефон. Ну, як я і обіцяв, найсмачніша новина в нас на десерт, а саме Онова 2.4, а саме сади і городи. І так, це для мене найочікуваніша онова, напевно, за увесь час, бо я, знаєте, такий дуже-дуже великий фан цих всяких ферм. Я навіть у свій час у Стімі купував гру за 400 гривень Farm Together. Це така мультяшна ферма, награв я в ній 84 години, і вона мені дуже сильно сподобалася. А ще недавно Epic Games роздавали Farming Simulator 22. Ну і зараз Ukraine GTA викатують у нову ферми і огороди. Коротше, як ви зрозуміли, я дуже сильний такий фанат ферм. Мені подобаються ферми у будь-якій грі, навіть Don't Starve Together я грав з фермами. Коротше, це я вам пояснюю навіщо, що ферми Ukraine GTA, якщо все буде дуже грамотно зроблено, я на це дуже сильно сподіваюся, то я буду заліпати, напевно, все літо в цю ферму. Звісно, якщо буде світло, бо зараз світло пропадає. До речі, з приводу світла, зараз Ukraine GTA, доки я записую це відео, викатали ось такий промокод, а саме UGLight, який дасть вам 100 тисяч гривень. Дуже така непогана сума, промокод діє лише сьогодні, тому обов'язково вписуйте його. Ну що ж, а на цьому моє відео підійшло майже до кінця. Якщо воно тобі сподобалося, обов'язково протисни свою вподобайку та прокоменти це відео. Мені буде дуже й дуже приємно. Сподіваюся, що у вас зараз є світло, а не пропадає, як в мене. Я обіцяю, що я буду намагатися робити для вас контент частіше, але я дуже сильно розраховую на вашу підтримку у вигляді вподобайок та простих коментарів. Ну що ж, а я вже по традиції не кажу вам бувайте, а кажу вам до зустрічі.